Арт-домівка для мандрівних літераторів зустріла своїх резидентів. До першої в Україні стипендіальної програми підтримки творчості молодих письменників, яку ще у березні започаткували івано-франківські майстри слова, потрапили одразу двоє учасників. Пошук щасливців тривав майже 4 місяці, і врешті серед шести десятків претендентів оргкомітет таки обрав тих, хто першим переступив поріг станіславського феномену – столичну поетесу Олену Герасим'юк та миколаївського прозаїка Євгена Мехеду.
Деякі автори були, що якоюсь мірою вже відбулися, мають якийсь свій сформований напрямок діяльності. А якраз Олена і Євген здалися такими, що мають великий талант, вже якісь задатки такі, які нам дуже цікаві, але мають ще великий потенціал такий для розвитку, який ще невідомо, яким він буде до кінця. Ну і цей процес ще недовершеності, ну, найбільше так само зацікавив.
Перспективні та талановиті, вирушаючи в мистецькі мандри, все ж прихопили з собою валізку переживань та побоювань. Мовляв, хвилювалися, чи в розмаїтті нових та яскравих вражень вистачить часу, аби все-таки їх занотувати. Утім, щойно приїхали, зрозуміли – станіславський феномен таки надихає творити.
Я такий простий хлопець з дикого поля, з дикого степу. І з дощової такої Одеси я приїжджаю сюди, і мене зустрічають культурні люди, культурне місто, гарне і таке старе, старовинне. Я просто в ейфорії. Наче люди живуть тут легко і просто, і не напружуються, наче це такий хороший курорт.
Місяць творчості, який розпочався 1 липня, обіцяє для стипендіатів бути вельми насиченим та цікавим. Адже пошукам натхнення для написання майбутніх есеїв сприятимуть мистецькі зустрічі, трапези з культовими письменниками Івано-Франківська, будні у хостелі та мандрівки карпатськими селами. Усі тексти, створені резидентами, наприкінці кожного тижня оперативно публікуватимуть в газетах та інтернет-порталі. А вже пізніше обіцяють внести їх і до неперіодичного альманаху станіславського феномену.